Там користувачі в Ютубі дуже мітко підмітили, що в мене ЮМЗик одноокий, як пірат. Так хтось і написав, що наче пірат. Фари тут немає. У нас стекло випало було десь, загубили. І нема тут нічого, таке от просто. В общем, було прийнято рішення все ж таки виправити це все діло. Замовили ми на новій пошті, вже посилка на нас очікує. Замовив нові фари до ЮМЗика. Дорогих не брав, не брав ніяких там LED там або ще щось. Взяв такі самі, от з желізним корпусом. Обичні. Вони там, получається, вийшли 375 гривень коштують пара разом з лампочками. Ну і з доставкою по новій пошті вийшло 500 гривень, по-моєму. Ну, я покажу, зараз отримаю, покажу чек, квитанції. Квитанції. В общем, зараз поїдемо отримаємо, поставимо. І більше ЮМЗик не буде однооким піратом. Буде все добре. Перевіримо, як працюють. В общем, їдемо на нову почту. Їдемо на нову пошту. Куди ми їдемо? На нову пошту. Так, приїхали. Тут у нас нова пошта.
Угу. Не оплачував по інтернету. Угу. А є чим черкануть?
Десь там усі ножі.
Сейчас подивимося, що нам тут прийшло. Як було заявлено, вони повинні бути з лампочками. <clears throat> Да, Ярик? Так. Давай подивимося. Угу. Вони тут запаковані хорошо. Угу.
Посилочка!
Угу.
Посилочка наша. Ищи. Упали.
Так. Есть.
Велика фара есть.
Ну, в принципе, да, ось. Нормальні фари. Такі от вони. З кріпленням. Да, вони з лампочками. Внутри там лампочки стоять, все. Ну, я думаю, прикріпимо, все буде добре. Такі вони. Дві штуки. І недорого. І нормально. Я так подумав, ледовські там ни к чему. Все.
Так. Ну все. Отримали ми ці фари для ЮМЗика. Непогані такі. Простенькі і нормальні. Краще тут і не треба. Значить, ключом я намагався тут відкрутити, ну воно ржаве все і прокручується. Тут все воно вместе з болтом прокручується. А тут ось не знаю, що там, в общем, немає як держати, то я вирішив болгаркою зрізати. Ага. Окуляри, захист, це головне. Захист. Не забуваємо. Так, зрізати болт сам думаю. Угу. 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 Десь так. Угу. З якої сторони підлізти? Отак, мабуть. Угу. Угу. Тоже ні. Тоже ні. А як же ж я? Щас отак. Угу. Що в нас вийшло? Угу. Ще трошки.
І з другої сторони зараз. Також. Угу. Де провод не порізати. Тут провода. Угу. Ну, ось як є. Не видно. Все. Сейчас зіб'ємо. Надо й нарукавники надівати, бо іскри летять по руках. Все. Все, все, все. На горяче не трогай. Так. Все. Зняли. А, стоп, отпало. Так. То ми почистимо потім. Так, це старий корпус. Не нужен. А новий. Угу. Граварок, все як положено. Угу. Угу. Мабуть, на цей старий буде лучше, чим оцей новий. Так зажметься і буде нормально. Чи хватить болта? Угу. Хватить з головою. З головою хватить.
Сейчас прикрутимо. Чи рівно тут? Отак, да. Отак. І отак. О. Ось так. Трошки вниз отак. Угу. О. Так. Все, я думаю, четко. Все, нормально. Так. Провод наш іде сюди. Угу. І ось у нас тут провода. У нас тут їх тільки два. Угу. І зараз зробимо. Ну все. Уже не одноглазий пірат. Фари нові. Лишилось тільки під'єднати провода до цих ось. Ну, я під'єднував, ну щось воно не горить. Буду розбиратися ще з цими проводами. Все горить, крім цих фар. Це десь в панелі там проблемка. Десь в панелі проблемка. Ну, то я потім розберусь, бо туди не поступає напряга. І отам є за щитком, он є зелена лампочка, вона на повороти блимає. І синя лампочка, це коли дальній світ включаєш, оце ж ці фари, вона теж горить. А зараз вона не горить, не працює. Не поступає енергія на ці провода. Так що десь у щиткові проблема. Ну, то я вже попозже розберусь. Настя, що ти там робиш?
Наш ти його взяв? Хай собі лазить по заборах, отпусти його.
На.
Топік, не трогай його.
Це він друг.
Топік друг. Ладно, хай грається. Топік, не обіжай його. Чув чи ні? Кажу, не обіжай його, тікай. Тікай. Кіцюня, вставай. Тікай, кажу, не трогай його. Почалися дощі. Це у нас такий ранок 25 серпня 25 року. Вчора після установки оцих нових фар передніх намагався їх підключити, але виявив, що напруга не поступає на ці фари в провода. Поліз до панельки в кабіні. Відкрутив, значить, оцю панельку повністю приборну і почав її знімати. Щось там замкнуло, задиміли провода. Бистро виключив масу. Після чого перестала взагалі вся проводка працювати. Ну, вирішив не морочитися, бо я ж не електрик і не автоелектрик. Думаю, ще більшої шкоди не наробить. Зробив дзвонок сусіду. Дзвонок сусіду. Він там трохи зайнятий був. Я почекав, він під вечір уже прийшов. В общем, налагодив він мені тут усе. Повиправляв, поміняв провод згорівший.
Замінив запобіжник, прикрутив провод, який відгорів був. Тут, виявляється, з цієї сторони ось. Вон провод був оцей ось відгорів від плюса. Ну і в принципі підключили, все запрацювало. І фари роблять усе, тільки треба нормально його посоединять, заізолювати. А так, в принципі, все чітко. Так що завдяки сусідові все запрацювало. І мої косяки повиправляв, прийшов. Так що такі от діла. Ну, зараз перевірю, як воно все працює. Подивимось. Вмикаємо масу. Ну і включаємо. Дивимось, як воно тут. Перевіряємо нові фари спочатку. А вони у нас увімкнені, виявляється. Так, це у нас дальній. Це ближній. Угу. Працюють. Дальній, ближній. Так. Це у нас габарити. Габарити працюють. Повороти. Угу. О. Система. Так. Поворот лівий. Працює. Так, що у нас тут іще? Ага. Це у нас противотуманки. Ну, в принципі, все працює. Все чітко.
Ну все, я задоволений, все працює. Світла достатньо, як для такого трактора. Габаріди, противотуманки, дальній, ближній, повороти, все робить. Все, порядок. Так, все повиключав. Угу. Угу. Ну все. Тепер ЮМЗик не одноглазий пірат. Всі очі на місці. В общем, із-за доща я ж не кошу поки. Дощ іде. Дощить у нас уже не перший день. Доводиться чекати, поки дощі пройдуть. Потім буду викашувати, ось люцерка у мене тут. Ну і на луках також треба докашувати. В общем, ще косить і косить, а воно щось задощило. Ну, я думаю, погода ще буде. Це ще не кінець. Тож якось так. З дощами навіть похолодало. Ось 12 градусів тепла. 12 градусів це вже холоднувато, як для літа. Ну що ж, будемо чекати, поки пройдуть дощі, вийде сонечко, потепліє. І може ще продовжимо щось. Що ще встигнемо зробити, заготовити якесь сіно трохи. Останній ривок, як то кажуть.
Рано утром хорошо. Ще всі сплять. На дворі тихо. Ну що ж, усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.